Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ятнадцять гривень. І тільки подивіться, що мені вдалося знайти. Це шкіряна куртка в такому от темно-коричневому шоколадному кольорі. Збоку вона має прорезинені такі текстильні вставки. В дуже хорошому вона стані, лише ці вставки трішечки закашлатилися. Розмір вказаний сороковий і по бірці це натуральна шкіра. Куртка йде вкорочена і застібається ось так по діагоналі. Йде без коміра, але, бачите, вона така доволі висока, тому дуже практична, у вітряну погоду не буде задувати, а в принципі, якщо тепло, то можна її більше розстібнути і тоді зробити собі такий от комірець. Стан шкіри тут дуже хороший, шкіра не пересушена, жодних царапинок тут немає. І загалом виглядає вона дуже ефектно, як на мене, чудовий варіант косусі. Далі буду приміряти ще одну куртку, вона в такому світлому бежевому кольорі, йде під замшу, але насправді це не замша, це така от тканинка, таким вона йде як напиленням, а розмір також вказаний сороковий. Курточка в ідеальному стані і також йде вкорочена. Верх тут п'ятдесят відсотків віскоза, п'ятдесят відсотків акрил, а підкладка сто відсотків поліестер. Ну і ось така вона в примірці, йде приталена, коротка, якась трішечки вона куценька. От якщо попередня виглядала просто супер, то оця в примірці мені абсолютно не сподобалася. І навіть ось ці такі накладні кишеньки, якісь вони тут недоречні, вони дуже мініатюрні і губляться на цій куртці. Далі буду переміряти ось такий гірчичний светр від ейч енд ем, розмір тут вказаний М. Доволі пишні має рукава, донизу завужені, на таку от гумку вони йдуть. На жаль, бірка тут відрізана, але по складу тканини видно, що тут присутня вовна. Можливо, невеликий відсоток, оскільки це ейч енд ем, і лише, напевно, в преміальних їхніх лінійках є великий відсоток вовни, а переважно так вони в свої светра додають десь там приблизно чотири-шість відсотків вовни. Загалом светрик в дуже хорошому стані і дуже класного такого яскравого жовтого кольору, дуже виглядає освіжаюче. Також взяла до примірочної ось такий темно-синій светрик, він має невеличкі ковтунці, розмір тут вказаний ес ем, а взяла його через його дуже класний склад. А саме тут є тридцять відсотків ангори, двадцять відсотків вовни і п'ятдесят відсотків віскози. Дуже м'яка на дотик, приємна тканина, абсолютно не колюча і, власне, ось так светрик виглядає в примірці. Має виріз такий, як човник, доволі широкий. Сам светрик йде вкорочений і колір дуже базовий, до усього буде пасувати. Єдиний його мінус – це його стан.
Покажу вам його ось так от ближче, і видно, що дуже багато ковтунців, вони хоч і не великі, але вони присутні і буде, напевно, дуже складно їх почистити. Далі буду приміряти ось такий світло-сірий светрик, тут розмір ікс ель. Він йде доволі оверсайз, але не надто великий. Зараз в примірці усе покажу. Склад тут також чудовий, тридцять два відсотки вовни, тридцять два відсотки мохеру, також є нейлон і еластан. Але ось тут уже тканинка доволі колюча, така от не дуже приємна до тіла і, власне, не дуже в ньому комфортно знаходитися, принаймні, коли його вдягати просто без нічого. Все-таки це такий светр, який треба вдягати або поверх футболки, або поверх якоїсь сорочки, і, в принципі, його ширина дозволяє це робити. Далі буду приміряти ось таку кофту, вона йде з комірцем, з розрізом. Зараз дуже актуальні в такому стилі кофти, як поло. Це дуже класний, дорогий бренд Massimo Dutti, теж трендовий рожевий колір, розмір тут вказаний М, але, на жаль, вона не в дуже хорошому стані, все-таки видно сліди носіння. Попри це, тут дуже класний склад, є навіть шовк шість відсотків, шістдесят вісім відсотків ліоцел, а решта бавовна. І давайте покажу її на собі. Вона просто чудово підійшла, надзвичайно мені подобається крій, фасон, колір, склад, усе в ній чудово, окрім стану. На жаль, вона трішечки втратила колір і видно такі, як невеличкі ковтунці. Власне, я думаю, саме через це вона і відправилася в секонд-хенд, а так її би ще носили і носили, адже кофта справді чудова. І тільки подивіться, яка шикарна сорочка від Tommy Hilfiger мені трапилася. Розмір вказаний вісім, тобто це еска. Іде вона в таку яскраву акцентну клітинку, колір фуксії, зелений, синій, усе це дуже красиво перемішане. За складом вона на сто відсотків з бавовни. Сорочка в абсолютно новому стані, без жодного дефекту, і ось така вона в примірці. Думала, буде надто малесенькою, але, в принципі, не критично. Плечі тут на місці, рукава не закороткі, ось тут на рукаві ще є ось така от вишивка, позначка бренду, і загалом вона, в принципі, навіть мені не є тісною в грудях, що часто буває в есках в моєму випадку. Іде така от приталена, дуже круто виглядає з джинсами. Як вам ця сорочка, пишіть в коментарях. І трапився мені ще ось такий зимовий светрик в розмірі М, теж доволі впізнаваний бренд. Він йде в такий доволі різдвяний зимовий принт, такі от тут сніжинки, за складом прекрасний, це сто відсотків вовна. Светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, без ковтунців, без дірочок, без інших нюансів. І, власне, от осінню чи взимку такий светр знайти надзвичайно складно. Такі речі розбирають одразу під час відкриття магазину у перший день, вранці. Власне, з вовни, з кашеміру речі зимою важко знайти в ідеальному стані. А от зараз з приходом весни, тепла, літа, все більше і більше буде з'являтись ось таких от класних вовняних светрів чи кашемірових.
І тільки подивіться, який знайшла плащ, він двосторонній, з однієї сторони йде такий, як шубка Теді, такий він йде як баранчик, а з іншої сторони він йде стьобаний плащ, такий як не промокаючий. Дуже красивий бежевий колір і з іншої сторони чорний. Він абсолютно новесенький і, скоріше за все, це якийсь великий розмір, оскільки, бачите, він йде такий доволі оверсайз. Сам плащ не є грубим, тобто, хоч і з однієї сторони він йде така як шубка, але насправді він доволі тонкий, тобто підійде не для зими, а якраз для весни або осені. Попереду застібається на закльопки, ну і ось такий він в примірці дещо великуватий на мене. Особливо мені не подобається, як він виглядає внизу, дуже якось це неакуратно все виглядає і скомкано. І це той самий плащ, але якщо його вивернути. І в такому вигляді, якщо чесно, він мені навіть подобається більше, більш акуратно. За рахунок того, що він більш структурований, класно тримає форму, і от якщо в попередньому варіанті це все обвисало як якась тряпка, просто як якийсь мішок, то з цієї сторони, з стьобаної сторони, усе виглядає дуже навіть пристойно. І нарешті я знайшла бірки, вони були заховані в кишені. Це часто буває в таких от двосторонніх речах, бірки переважно знаходяться в кишенці. І бачите, ось тут можна знайти склад тканини, це, звісно, що синтетика. Ну і розмір, як я і казала, великий, це двадцятий розмір, і ось тут назва бренду. Доволі цікавий плащик, оригінальний принаймні, і я думаю, ціна його буде невисока, адже сам по собі він не важкий. Ще мені сподобалася ось така, як в'язана майка, гачкована майка, плетена, дуже красивий тут візерунок, і це у нас натуральна нитка, йде сто відсотків бавовна, розмір ікс ель. Майка в ідеальному стані, взагалі як новесенька, по розміру підійшла чудово, ось така вона в примірці. І це така дуже, як з однієї сторони, базова річ, адже чорна майка завжди до усього пасує, усюди пригодиться, а з іншої сторони і цікава за рахунок ось цього візерунку такого от плетіння. Як вам вона, пишіть в коментарях. Я нагадую вам, що це третій день завозу, ціна за кілограм триста п'ятнадцять гривень. І далі я приміряю ось такі чорні штани, вони йдуть з мікровельвету. Забула вам познімати бірочки, але вони натуральні, це сто відсотків бавовна котон. Власне, вони йдуть трішечки донизу розширені, такий от легесенький кльош. Трішки на мене, на жаль, маловаті, а так загалом чудові. І найбільше серед моїх знахідок мені сподобалася ось ця шкіряна куртка, заважила вона сто сімдесят дев'ять гривень, але я її не купляла, залишила в магазині. І давайте покажу вам ще, яке було взуття. Взуття також вам показую вагове. Ось такі доволі хороші кросівки від Reebok, натуральна шкіра, стан доволі хороший. Також цікаві шльопанці з такими от блискітками І вони нагадують нас бренд Fendi. Ось ці теж доволі цікаві, дуже зручні, з такої от лакованої шкіри, але це еко-шкіра була. А ось це вже натуральна замша, дуже цікавий відтінок, такі от срібні черевички в дуже хорошому стані. Це у нас класика, туфельки на підборах в такому от бежевому кольорі, натуральна шкіра, стан також хороший. Дивимося далі, що у нас тут ще цікавого. Ось ці босоніжки теж дуже оригінальні, такі ніби як гачковані, в прекрасному стані. Мені здається, що вони навіть новесенькі, абсолютно не заношені, з усіх сторін ціленькі. Сьогодні, як ви бачите, доволі багато взуття, причому взуття в дуже хорошому стані, і це зважаючи на те, що третій день, здавалося б, усе хороше взуття вже мали б розібрати, але ні, справді є на що подивитися. Тільки подивіться на ось ці кросівки, це Bugatti, класний бренд, вони з натуральної шкіри, єдиний нюанс, що вони без шнурівок, трішки у них пожовтіла підошва, але в принципі це все можна виправити, все чиститься. Мені от вони дуже сильно сподобалися. З такими йдуть імітація шипів на підошві, ось тут бренд, так, Bugatti позаду. І їхня ціна вийшла не така вже й велика. Заважили кросівки на двісті двадцять п'ять гривень. Дивимося з вами далі. Ось такі були дуже милі балетки з такими от бантиками. Стильні, прикольні і стан у них ідеальний. Самі по собі вони йдуть з текстилю. І тільки подивіться, які були шикарні кросівки, вони з натуральної замші, дуже гарний стан, дуже класний колір, і вони справді практично не ношені. Ця замша взагалі не затерта. І давайте подивимося їхню ціну. Заважили вони на сто дев'яносто три гривні, загалом копійки як для такої якості взуття. Ще були від Puma в такому персиковому кольорі кросівки, але вони трішечки замурзані були. І, як ви бачите, доволі багато спортивного взуття, є і класичне, ось такі броги теж класні, таке от поєднання персикового і срібного. Стан непоганий. І розмір був вказаний тридцять шостий, тобто вони такі доволі малесенькі. Дивимося далі, ось тут ще теж непогані лофери, теж такі броги з таким от тисненням, і вони також в маленькому розмірі тридцять шостому. Дуже сьогодні хороший вибір взуття, просто шикарний, я вважаю, як на третій день. Як вам взуття сьогоднішнє, пишіть в коментарях, тільки гляньте, які ще були кросівки. Це дорогий якісний бренд Geox і стан прекрасний. Ось тут також є кросівки, балетки, усі фірми хороші, це Nike, ось такі теж з натуральної шкіри, кросівки акцентні з такими золотими п'яточками. Дуже гарний стан у більшості взуття. Загалом, так, деяким можна було б відправити не на вагу, а взагалі продавати на люксі. Інколи на люксі продається набагато гірше взуття.
Ось ці були дуже акцентні в трендовому кольорі бордо, прикрашені таким великим камінням, взагалі новенькі. І ось ці туфельки теж новесенькі на підборах з натуральної шкіри. Класний бежевий такий нюдовий відтінок. І ось ці теж таке от поєднання темного рожевого, світлого, такий персиковий, вони з натуральної замші, абсолютно нові. А це взагалі якісь туфельки для принцеси, дуже класні, атласні, з такою от вишивкою. І поруч лаковані сірі базові. А це у нас від Adidas такі от балетки у вигляді кросівок. Теж стан непоганий. І давайте ще подивимось на інші полиці. Тут у нас багато босоніжок. А тут я помітила туфлі, дуже схожі на вінтажні, вони йдуть атласні, всередині шкіряні. Нагадую вам, що усе це взуття продається на вагу, ціна за кілограм сьогодні триста п'ятнадцять гривень. І тільки подивіться, які класні акцентні кросівки, це Філа, дуже хороший стан, лише замазана болотом підошва, в іншому вони чудові. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки також вагові. Тут, на жаль, не такий шикарний вибір, як взуття, трішки менший вибір, не так багато завезли сумок, хоча в цьому секонд-хенді трапляються і класні шкіряні нові сумки. Ось така з оксамиту сумочка в кольорі бордо, в абсолютно новому стані, така от сумочка вихідного дня виглядає дуже навіть дорого-багато. Вона абсолютно новесенька, ось тут фірма Орсей, вона що всередині без дефектів, що зовні теж як нова. Іде на довгій такій от ручці ланцюгу. Дивимося з вами далі. Ось така була дуже цікава сумка, акцентна, але, на жаль, дуже сильно понищена, з усіх сторін вона облуплена. Це доволі непоганий бренд Guess, і він, до речі, шиє сумки, мені принаймні траплялися виключно з екошкіри. Дивимось далі. Ось така базова чорна сумка, вона також з екошкіри, але в непоганому стані, явних дефектів немає. А ось ця коричнева сумка, здалеку видно, що з натуральної шкіри, можливо, вона навіть вінтажна, оскільки дуже затерта шкіра, дуже багато таких мікроцарапинок. На жаль, понищена сумка, хоча класна, містка і шкіра, видно, що добротна. І гляньте, який був рюкзак, це Tommy Hilfiger, але він, на жаль, теж не в ідеальному стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене виходять дуже часто відео. Вони з'являються у мене на каналі щотижня по декілька. Також дивіться мої короткі відео з мас-маркетів. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк. Ну і до нових зустрічей!